Доброго дня, шановні колеги. Цей навчальний рік виявився нелегким, особливим, надміру драматичним, рік, який асоціюється в нас із трагічними новинами, втратами і душевним неспокоєм. Протягом звітного періоду заклад продовжував працювати над реалізацією поставленої проблеми соціального партнерства закладу позашкільної освіти як ресурс його розвитку. Діяльність центру була спрямована на забезпечення потреби особистості у творчій самореалізації, підготовку до активної професійної та громадської діяльності, створення умов для соціального захисту та організацію змістовного дозвілля відповідно до здібностей, обдарувань та стану здоров'я вихованців. Кіровоградський ОЦЕНТУМ є провідною установою в галузі розвитку позашкільної біологічної, екологічної та аграрної освіти в області. Наш центр координує роботу двох закладів еколого-натуралістичного спрямування в області: Світловодської станції юних натуралістів Світловодської міської ради, станції юних натуралістів філія Торговицького опорного ліцею імені Маланюка Новоархангельської селищної ради Голованівського району, профільних відділів, центрів і будинків дитячої та юнацької творчості. Відповідно до статуту <clears throat> закладу, центр працює за напрямками еколого-природоохоронний, дослідницько-експериментальний, реабілітаційно-оздоровчий, патріотичний. У звітному навчальному році в закладі функціонували 33 учнівських об'єднання еколого-натуралістичного напрямку, в яких налічувалося 660 вихованців різних вікових категорій. На базах закладів освіти Кіровоградської міської ради працювало 23 творчих учнівських об'єднання та 10 на базах навчальних закладів області. Соціальне партнерство сьогодні – це принципова необхідність, бо очевидно, що успішно розвивається той заклад освіти, який відкритий для співпраці, швидше реагує на суспільні зміни, шукає нові ресурси для просування вперед. Розвиток партнерства з освітніми установами області – важливий ресурс розвитку закладу позашкільної освіти. Важливим чинником, що позитивно впливає на розвиток нашого закладу, є співробітництво з вищими навчальними закладами в області, державними, громадськими, науковими організаціями, управліннями та органами управліннями освітою об'єднаних територіальних громад. Незважаючи на складну ситуацію в нашій країні, навчальний процес в нашому закладі продовжується. Керівники гуртків проводять свої заняття в дистанційній формі з використанням технологій дистанційного навчання. Це соціальна мережа Facebook, платформи Viber та Zoom та змішаних формах в залежності від безпекової ситуації в регіоні. Інформаційно-методичний відділ забезпечує навчально-методичну роботу шляхом наповнення змістом, інноваційними формами і методами діяльності педагогів закладу, розроблення і впровадження освітніх програм і проєктів, координує роботу методичних об'єднань. Для забезпечення ефективної координаційної та інформаційно-методичної діяльності в області діє система кураторства, де кожен методичний працівник є куратором окремих районів області з питань еколого-натуралістичної роботи.
Протягом року методичним відділом була проведена відповідна координаційна та інформаційна методична робота. Інформування педагогів, школярів та учнівської молоді області про всеукраїнські і міжнародні масові заходи еколого-натуралістичного спрямування та надання консультацій щодо участі в них, висвітлення на веб-сайтах інформації щодо проведення заходів з екологічної тематики, організація та проведення консультацій, семінарів. Методична робота закладу – це системна, цілеспрямована колективна індивідуальна діяльність, підвищення фахової майстерності, вивчення і використання на практиці сучасних досягнень психолого-педагогічної науки, перспективного досвіду за фахом, розвитку ініціативи і творчості, інформаційно-комунікативних технологій, новаторських пошуків педагогів. Розвиток професійної майстерності передбачає різні форми роботи. Ця робота творча, безперервна і динамічна. За звітний період методистами екологічного центру проведені методичні онлайн-конференції з закладами загальної середньої та позашкільної освіти в області для вивчення в них стану організації здійснення дослідницької експериментальної, природоохоронної, еколого-натуралістичної роботи з учнями і гуртківцями та надання педагогічним працівникам їх підвідомчих навчальних закладів відповідної методичної допомоги. У своїй роботі методисти використовують різні форми і методи діяльності, серед яких семінари, практичні заняття, презентації, творчі звіти тощо. Однією з найбільш результативних колективних форм методичної роботи в закладі є творча лабораторія, яка є місцем спілкування, навчання, творчого пошуку нових форм і методів навчання, місцем обміну думками, знахідками, ідеями, інноваційними технологіями та їх впровадження в практичну діяльність. За звітний період методичними працівниками ОЦЕНТУМ були проведені семінари практики, позашкільна освіта, сучасний стан та стратегії розвитку, робота гуртків еколого-натуралістичного напрямку в умовах воєнного стану. Протягом року педагогічний колектив взяв участь в обласних та всеукраїнських заходах для педагогічних працівників позашкільних навчальних закладів. З метою спрямування та удосконалення професійної компетентності педагогів, активізації творчого потенціалу та розвиток педагогічної майстерності, педагоги закладу пройшли навчання за програмою тренінгу та отримали відповідні сертифікати. Виховна робота – це організований процес, спрямований на формування всебічно та гармонійно розвинутої особистості. Педагогічним колективом нашого закладу вироблена система виховання, пріоритетними напрямками якої є формування здорового способу життя, громадянська та правова освіта та виховання, родинно-сімейне виховання, розвиток творчих здібностей вихованців тощо. Види діяльності позашкільного закладу різноманітні і багатопланові. Це організація виставок дитячої творчості, природоохоронних акцій та конкурсів, презентацій, заочних екскурсій, подорожей, тематичні тижні, аукціони знань тощо.
Організаційна масова робота є одним із важливих напрямків роботи ОЦЕНТУМ, яка містить у собі організацію дозвілля учнівської молоді, спілкування з однолітками в різних формах, поліпшення їх психологічного здоров'я, створення умов для професійної орієнтації та самовизначення особистості. З метою забезпечення змістовного дозвілля та розвитку дітей під час літніх канікул в умовах війни Кіровоградський ОЦЕНТУМ організував онлайн форматі проведення проєкту «Літня екологічна школа» в рамках дитячої акції «Літо 2022 разом до перемоги». Для педагогічного колективу ОЦЕНТУМ патріотичний напрямок нашої роботи був і залишається пріоритетним. Ідеї патріотизму є наскрізними в системі позашкільного життя, тому активно залучаються вихованці до участі в різноманітних заходах з відзначення державних та традиційних свят, які внесені до річного плану закладу. З метою створення системи патріотичного виховання, формування в учнів високої патріотичної свідомості, вірності батьківщині, готовності до виконання конституційних обов'язків педагогічними працівниками комунального закладу розроблено програму «Проєкт «Виховуємо свідомого громадянина». З метою виявлення та підтримки творчо обдарованої учнівської молоді впродовж 2022 року було організовано участь понад 300 учнів та вихованців закладів загальної середньої та позашкільної освіти у 37 всеукраїнських масових заходах еколого-натуралістичного напряму. В заходах учнівська молодь Кіровоградщини посіла 54 перших місць, 40 других місць та 54 третіх місця. Дякую за увагу. Всім миру, добра, щастя, благополуччя і скорішої перемоги.